Так, привіт, друзі. Хочу вам таке записати маленьке відео по фрезі. Фреза Віракс, метр 20 у мене. Ну, що можу сказати? Ножи там хороші. Упорные колеса есть. Ну, я їх фрезую, я їх, ну, перший, короче, якщо перший раз фрезую по обробленій землі, я їх знімаю, убираю. Так, що ще? Зробив я таку штуку, лятку тут на цій фрезі. Для чого зробив? Коли вона була без цієї лятки, вона ровно не фрезерувала. Тобто її отак от, короче, отак от шурувала, ну, такі волны були. І плюс я ще отримав гряду хорошої глибини. Красиву гряду. Так, оце таке. Це по фрезі. І ще одне фреза. По піску, на піску вона норм. Норм. Почва, ну, пісок піском, да і все. Пісок переколошматив, та й все. А у мене є поле ще одно, воно на другій стороні, через, ну, через дорогу. І там не пісок, там суглінок. В давнину, ну, це старі люди казали, тут хто живе в Козацькому. Колись це був берег моря, тут було море. Ну, осталось, в общем, одно там частично болото. Там кусочок, таке болотце. І у мене там десь пів гектара землі виходить. А, два куска по пів гектара. <laughs> Гектар. Що ще? Оце фрезую я їй, і я почав замічати, що поле стало запливати. Тобто там і так вроде так сировато, ну, воно було нормально, не так не в'язло. А то весною, наприклад, у мене фреза вже давно, ну, годов 15, наверное, може більше. Я вже не пам'ятаю, коли її, ну, короче, 100 лет їй, як кажуть. Фу, начав замічати, що земля вовремя не зріє. І, наприклад, як раніше, отак от, ну, ви, хто землею займається, знає, коли береш спілу землю, вона от в таких от порах. Нажав, вона влажна, ну, на неї кусок прямо одламав, от після, взяв рукою так раз, і вона прямо комочками такими в руках і розсипалась. І вона влажна. А зараз вона стала як пластилін, я ну, став замічати. І Короче, я пішов по сайтам, там, де изначально люди придумали ці фрези. Це японські, короче, японські блогери. Там, де в основному вони фрезами все працюють. І я ж там, хто викладав японці, почав з ними общатися. Ну, от кажу, фреза, те все. Як ви боретесь, наприклад, з тим, що почва починає портитися? Вони пишуть, що у нас, наприклад, є поля заливні. Там, ну, короче, воно там устелено у них, я так поняв, чи щось таке, вони там просто грязюку таку роблять, і вода стоїть у них. А там, де земля нормальна, пахотна така, там, де обробляється фрезами, вони обязательно кожен сезон проходять глибокорыхлителем. Обязательно, потому що якщо це не робити, почва починає теж запливати. Значить, що я зробив? Глибокорыхлитель — це дуже таке дороге удовольствие. Ну, у мене був культиватор такий от на три рядка. І, кстати, до речі, по культиватору. Я від нього відказався вже давно. Тобто я почав замічати, наприклад, я не то, що замічати, а частично під гербіцидом поле, частично картошка под этим, под культивацией. І там, де культивація, набагато менше урожай виходить. Тобто, коли ви не трогаєте корневу систему нічим, просто накрили гербіцидом ґрунтовим і все до осені. Я думаю, якщо з опадами там чи ще як, все нормально, вона до осені стоїть чистенько. Нема короче, нарушення корнів нема, і урожай складається набагато більший. Так що це моє спостереження. І, в общем, я переділав, глибокорыхлитель з нього зробив. Трошки він, в общем, я раніше робив їм же ж, так? Просто дві стойки убрав, одну оставив, і я її укоротив, вона длинна десь отака була. Ось тут ще, ну, короче, на пів метра, наверное, укоротив я її. І дві остальних я убрав зовсім. Це я обрізав. Оця балочка була тут приварена на уголках. Короче, теж ой, мошка літає. Пообрізав я все. Врізався сюди, вирізав трошки, вставив профіль. Профіль такий шикарний, садеповський. Зараз таких, <laughs> мабуть, не роблять, а як роблять, стоїть бешені гроші. Так, оце таке. І я вставив одну стойку. Ну, треба, я скажу так, треба перероблювати, тому що, наприклад, я Заглубляю оцю стойку. Ось, бачите, вона аж отак от. Тобто десь 45 сантиметрів вона йде на всю глибину. І на цій стойці, ну, на культиваторній, так, зрозуміло. Вона гуляє вліво, вправо. Коротше, не ровно йде, а вліво, вправо, ну не сильно. Я тут трошки виважив тягами на тракторі, воно більш-менш устаткувалось. Ну, треба робити рамку отаку десь. І переносить лапи іще дві, може сюди. А може і не треба. Но оце лапа як іде, оця ось так, вона піднімає землю аж до самої колії трактора, до колеса. Тобто йдеш, і вона прямо піднімає. Опа. Оце таке, ребята. Так що, може, кому буде в нагоді, пользуйтесь. Все, до побачення.